О, давай швидше валим. Гадаєте, від поліції так легко втічете? Так, в тебе гроші залишилися в кузові? А як ні? Бос має них побачити. Або ми більше не зможемо них красти. Ага, треба їхати швидше. Новачок, сьогодні в тебе важлива місія. Ти з ним маєш знайти базу боса грабець бандитів і потім показати нам дані, де вона знаходиться. Добре. Не забувай. Не дайся ним на очі. Я думаю, з новачка взагалі нічого не вийде. Не говори так з ним. О! Бос. За нашим полюють. І він має купу грошей. Купу грошей? І ти думаєш, що твій бос піде сам йому допомагати? А ну марш туди! Добре! Ах, тут стіна. Ах, думаю, що так легко вийде. Прощавай! А ну так і вийде. Ну, ні. Я упустив такий шанс. Так, ну чекай, це для тебе спеціальна місія. Тут ти шукаєш базу, а я от з бандитами розправляюсь. Добре.
Привіт, друже. О, привіт, новачок. О, Боже. А мені дали спеціальну місію. Яку? Знайти базу боса бандитів. Серйозно? І ти вже їдеш? Так, і ще там наш друг, і ще один гелікоптер вже летить, вже коло бандитів знаходиться. Блін. Давайте вдаримо з них бока. Чур, піду за синім. О! О! Ну, привіт, бос. Я маю гроші. Забирайте, вони в багажнику. О-о-о-о-о-о-о. Ну добре, я потів. А, я знайшов базу. Передаю дані босу. А, нас підмітили. Схоже, хто знає наші дані бази. Треба швидше. Зараз зробимо ним сюрприз. Який? Скажемо, що в нас є ще один виходить. Що в нас є ще один бандит, іде він. От любий прохожий, що ми зробимо? Завеземо туди гроші. Один з поліцейських побачить, що там гроші, і кинуть його в тюрму. Поки вони будуть вигрібати гроші. Ти вип'єш зілля невидимості і забереш гроші. І так ми невинного просто в тюрму будемо. Добре. А що ти робиш? Нічого, просто дарую тобі гроші. Але ж це гроші, які ви вкрали, ви ж бандити. Ну, я тебе зловлять, подумай, що ти так. Давай швидше їдь, бо приб'ю. Про наші дані знають. О, дані передалися. І що я вже зловив синього. А? О, ні, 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 ні. О, Маквін. А ну віддай колесо. Ай, кидайся колесом невинної машини. Я Маквін. Ой, Боже. Зачекай, побудь тут. А я його переб'ю.
Ой! Ти арестований. А поки що інші, які дізнаються про дані, поїдуть за базою. Маквін, все. О, бос, дивіться. Ой, генерал. Подивіться, в його є гроші в кузові. Та ні, забирайте. Це бандити них вставили мене, щоб ви подумали, що це я них вкрав. Ага. Давай, як я і казав. Ту, ту, ай! О! Ага. Ага. От, значить, де ви. Ви правді думаєте, що так легко переможете? А як ж ні? А! Зачекай! Ну все, прощавайте. Ми йдемо в наш бункер. Так. Прощавайте. Ся. А! О, піднімай! Допоможи підняти бункер. Давай! Просто вогнем закрий той бункер. Вони намагаються відкрити. Ой, щось він тепер пекучий. Вони вогнем його закрили. Потрібно, щоб хтось його зламав. Так. Потрібно якось перемогти. Тільки як? Кінець.